У ратуші засідав сьогодні виконком. Члени виконавчого комітету в залі засідань Коломийської міськради говорили про хід виконання програми енергоефективності за десять місяців дві тисячі дванадцятого року, профілактику правопорушень серед дітей в місті та низку інших питань.
Програма енергоефективності міста затверджена міською радою у травні минулого року. Про те, що треба економити у Коломиї, знають усі, а найбільше у бюджетній та комунальній сферах. Доводиться вживати певних заходів, щоб економити паливно-енергетичні ресурси, розповіла начальник управління економіки Ольга Гранда.
Модернізація і реконструкція котелень та тепломереж, реконструкція систем освітлення, установ та організацій з використанням енергоекономних ламп та заміна дерев'яних вікон і дверей на металопластикові зі склопакетом, реконструкція системи водопостачання та водовідведення, в тому числі впровадженням попередньо ізольованих труб, і впровадження заміни лічильників обліку енергоресурсів. В ході проведених заходів з енергозбереження в бюджетній комунальній галузі за десять місяців цього року зекономлено тридцять п'ять, майже тридцять шість мільйонів умовного палива на суму вісімсот тридцять дві і дві тисячі гривень.
Найбільше – вісімдесят три відсотки з цієї суми зекономив Коломийський водоканал. У кількох закладах культури, школах та трьох садочках замінені вікна і двері. У деяких школах ще ресторанні газові плити замінили електричними.
Проводилися роботи і по енергозбереженню в комунальній галузі. Зокрема, по водоканалу завершено реалізацію проекту «Розвиток міської інфраструктури», і це дає можливість економити від двадцяти семи до тридцяти відсотків електроенергії. ка пе «Житлоінфоцентр» впроваджуються енергозберігаючі технології для освітлення місць загального користування, що дало можливість зекономити близько двадцяти двох тисяч кіловат годин електроенергії. Коломийським управлінням газогосподарства проводилися постійно заміни застарілих лічильників. В результаті проведених заходів дало можливість зекономити вісімдесят вісім і дві тисячі метрів кубічних газу на суму двісті п'ять тисяч гривень.
Окрім того, у квітні Коломийська міська рада увійшла до Асоціації «Енергоефективні міста України». Тепер нам необхідно заплатити шість тисяч гривень вступного внеску, і місто зможе брати участь у різноманітних програмах щодо залучення коштів проєктів, спрямованих на додаткові джерела фінансування заходів з енергозбереження. Але попри здобутки є й проблеми, наголошує Ольга Гранда.
Потребують заміни зношене та застаріле обладнання для приготування їжі в половині дошкільних закладів навчальних та загальноосвітніх школах. Необхідно розширити застосування нетрадиційних джерел енергії, а також більше передбачати кошти на промислових підприємствах для впровадження енергозберігаючих технологій.
Говорили на виконкомі і про профілактику дитячої злочинності. Є план заходів, які мали б вплинути на покращення ситуації і зменшити кількість злочинів, скоєних підлітками. Вони виконуються, каже начальник відділу у справах дітей міської ради Ігор Івахнюк, але зафіксовано ріст злочинності серед неповнолітніх.
Незважаючи на вжиті профілактичні заходи, залишається у нас у місті досить високий рівень злочинності серед неповнолітніх.
Так, за одинадцять місяців дві тисячі дванадцятого року двадцять двоє неповнолітніх вчинили тридцять сім злочинів на території Коломиї. Для порівняння, в минулому році шістнадцять неповнолітніх вчинили двадцять два злочини. Це становить на даний час ріст злочинності у порівнянні з показник аналогічним періодом за минулий рік, ріст злочинності на сорок один відсоток. Неповнолітні, як правило, вчиняють злочини, які кваліфікуються за частинами першої і другої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, це крадіжка або крадіжка з проникненням в житло. За частиною першої статті сто вісімдесят шостої ка ка України грабіж, або за частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України це незаконне вживання та зберігання наркотичних засобів.
До слова, наразі доволі таки високий рівень злочинності серед дівчат, розповів Ігор Івахнюк. Вони крадуть одна в одної ювелірні вироби або парфуми у крамницях. Часто неповнолітні порушують закон у стані алкогольного сп'яніння.
Підлітками у стані алкогольного сп'яніння скоєна низка злочинів. Також злочин вчинено по відношенню до неповнолітньої особи зі сторони дорослих. Це мало місце зґвалтування неповнолітньої дівчини. Отже, який контингент дітей входить до групи ризику щодо вчинення правопорушень та злочинів? Перше. Це діти, батьки яких виїхали на роботу за кордон, і діти залишилися на призволяще на посторонніх осіб або близьких чи далеких родичів. Цей контингент дітей, як правило, найчастіше вчиняє злочини. Друге, це діти, які навчаються в спеціальних школах-інтернатах. І третє, діти з неповних сімей, де один з батьків, найчастіше це мама, не мають виховного впливу на свого сина.
Загалом в області рівень підліткової злочинності знизився, у нас навпаки. А це негативно впливає не лише на коломиян, а й загальну картину нашого міста, наголосив міський голова Ігор Слюзар.
При зменшенні стану рівня злочинності серед молоді в області ми маємо ріст сорок три відсотки. Це не то, що мінус це. І, на жаль, ці показники нам визначать по результатах року вже зрозуміло досить невисокий рівень в рейтингу між містами обласного значення і районами Івано-Франківської області. Я дивлюся наступне, ми з контролю не знімаємо це рішення, ми продовжуємо працювати, але я не бачу ні одного пункту, а це ви готували рішення з категоричними формулюваннями. Тобто начальником міліції ми далі говоримо перевіряти місця масового перебування, управління освіти, педагогам, організаторам, заступникам в освіті, займатися вихованням. Вони займаються, але ж неефективно.
Міський голова запропонував розглянути це питання ще раз на засіданні наступного виконкому, оскільки у залі не були присутні представники усіх відділів та служб. Відповідно, вони і не звітували про пророблену роботу.